Всім привіт! Ви на каналі Game Life, і це подорож до Карпатів. Взагалі я ніколи не подорожував до Карпатів, це моя перша
Пасажири, на період санітарного часу санвузлів загального користування на першому поверсі вокзалу працює платний туалет. Вартість послуги 6 гривень, оплата проводиться в довідковому бюро.
Так, що там далі? Сука. Взагалі я ніколи не був у Карпатах, але гадаю, що емоції в мене будуть загалом позитивні. Подивіться ці нереально гарні пейзажі гір. Тільки подивіться, яка тут краса. Ми ще їдемо у потязі, але вже скоро будемо виходити. Скільки дерев. Насправді ось ці клубки на деревах — це не вид дерев, а типу якийсь грибок чи щось таке. Я вам ось сюди прикріплю. Ось так от притрусило снігом, зараз сніг йде. Я підійшов ще ближче до гір. Це неймовірна краса. Слухайте, ну це нереально описати ось так от. Ну, на словах. Ви це не почуєте, цю атмосферу через відео. Якщо хочете повністю прочувствувати це, то треба сюди і поїхати. Зараз ось прийшли на ріку Прут. Тільки подивіться на це. Насправді дуже гарно у цих місцях, там, де оця річка була, гори дуже гарні. Зараз будемо ще у одне місце йти, і там має бути ще краще видно гори. Тому чекайте, зараз буде запис. Зараз ми біля православної церкви, та дивіться, також такий є тут ручійок. Дуже гарний, заросший, але тече. І ось тут Та можна попити води ось тут. Мені навіть цікаво, яка вона на смак. Доволі смачна, кстати. Поки ми йшли, стикнулись з ось таким обривом. Ви дивіться, це просто капець. Ось. Там, от бачите, ріка шуршить, а тут ще краще видно гори. Ви тільки подивіться. Ось. Там гори. Все, ми вже на мосту, ви тільки подивіться, як тут гарно. Бачите, там пливе кусок льоду. Ось, там камінчики. Дуже гарно. Я не знаю навіть, як це писати вам. Ось ще. Дивіться, з іншої сторони, ось дивіться, який тут обрив різкий. Ось. Ось, там ще гори. Ми зараз йдемо по цьому мосту. Ось. Така мала річечка, її швидко можна пройти. Ось. Там ще є залізний міст, але ми пішли по такому ось дерев'яному. На ньому дуже круто. Бачите, ми зараз підходимо до лісу, до гір. А поки ми йдемо, послухайте музику. Все, ми тільки що забралися на невелику горку, але вже втомились. Там ось ще далі гори є, але ви тільки подивіться. Вид відкривається на все село з цього ракурсу. Ви можете розгледіти, там багато різних домів. Ось там ще є. Ось там. Ще. Ось там є гори. Бачите, які вони гарні? Які вони гарні. Ой, що ось там є гори. Та я в шоці, ось гори. Всюди.
Слухайте, це просто неймовірно. Я не знаю навіть, як на це реагувати. Все, ми вже вийшли з лісу, та от дивіться, на що наткнувся. На то як тече звідси джерело таке. Називається магічне джерело. Та воно проходить ось тут.
Чарівне джерело.
Усе, ми вже на вокзалі стоїмо, вже скоро буде приїжджати потяг. Та ось що на фоні. Я думаю, що вам видно, а якщо навіть не видно, то ось тут. Так. І це знову гори. Дуже гарні, високі, красиві. Я не знаю, що ще про них треба казати. А якщо вам сподобалася ця подорож, поставте лайк та підпишіться на канал. На цьому в мене все. До зустрічей!